Усім привіт! І це третя серія.
Це третя наша серія.
Часть.
Чай.
Е, серія, часть, коротше, хто як називає. Е, я зараз буду вішати воду. Краску ми вже в тому відео поставили. Це отакий класний бочочок.
Так, можна я Ой, ну, ну не ламай, ну ти ж це злою.
У нас ще тут така шланочка. Це наша шланга.
Як на тарілку.
І отак ось. Я зараз піду по воду, з вами побудуть дівчата.
Помилуй, покажи.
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 Ось такі.
І ось таке.
О, це красиве.
Це як закат.
Ось, ой.
Ось дивіться.
Як закат реально. Ось у мене є кусочок.
Ось я таке розрушаю.
Ось бачиш.
Да.
Дивіться.
Ось так, поки що з вами будуть дівчата.
Да, покажу.
Е, ми хотіли взагалі трошки інакшу кормушку взяти, але вона просто її було ліньки робити і ніхто нам її не зробив би.
Так, розрушаю.
Ой, я не по воду, я буду вішати, а потім буду йти по воду. Ну нехай побудуть з вами дівчата.
О, боже, поки що дамо.
Наші.
Давай ми будемо поки що все так розгрібати. Ну, типа, на мелкі кусочки будемо робити все.
Вареники мені зараз треба буде. Я зараз можу. Вероніка, дивись, скільки у нас усього.
Да, я бачу, знаєте, я це зав'яжу. І допомогу.
Короче, Діан, знаєш що? А ну, отходь. Я зараз отходь, отходь. Я буду. Так. Так, потихеньку, Діан, іди сюди, допомагай.
Просто всик і все.
М-м-м, воно не так все легко. Бачиш, оце отакий є кусочок.
Ой.
Напополам. Ла, бабулка.
Ось це красивенько.
І прямо серце.
О, боже.
Да, вони поки що всі сипать, а я пішла по воду.
Дивись.
Удачі.
А я по воду.
Покажи.
Ой, тут є вода, але вона грязна.
На камеру, ось камера.
Ось. Все.
Ні, не так ото.
Бачите? Коротше.
Не бачу.
А.
Що таке? Таке зараз розрушаю. На вау.
Разрушаю. Ого. Є це теж. Давай я ножиком розрушу.
Воно й не надо. Ну.
О, дивіться, отакий кусочок.
Боже, я розрушила.
Ось, ось, ось тут красивенький.
Угу. Короче, Діан, давай, мені надо це все загрібати. Ти поки поговори на камеру.
Коротше. Мені дуже не буде. Ну, що буде, якщо попшикати?
Блін, хтось упав.
Ну, просто буду Ну, що буде просто, якщо просто вкусити?
Дай ножик. Не надо пшикати. Не намочуй.
Ну, ладно.
Буде сложніше. Таке ж треба буде.
Угу.
Щоб помогти. Воно нелегко це йде. Опа. Так.
І осталося так буде.
Так, я вернулася. <laughs> Так, я принесла, у нас така лієчка класна. У нас, кстати, ще є така мініатюрна зелена.
Угу. Угу. Я оператор. Оператор снимаю.
Ой, так, дірочки.
Боже.
Коли ви будете робити, покажи мене. Коли ви будете робити оце, ось старайтеся воду дуже сильно не підливати, тому що підлите буде дуже погано.
Сонечко. Дивись. Даже.
Ось у мене з однієї сторони вона підлита, ну там ще сантиметрик, сантиметрик, так декілька.
Ой, блин.
Нічого страшного буде.
А ну дай мені.
Акуратно, в тебе ножики порозкидали. Кстати, у нас же ще тут такий пакетик є, посилочка з дощовою водою.
Покажи в камеру. В камеру покажи.
Тут бутилочки, запаси води.
М-м, зараз. Подожди. Які запаси води? А, три, давай зараз продемонструємо, як у нас працюють оці поливалки. Ну, полить цвіти ж надо. Чи вони по...
Ні, не треба, там декілька. Оці ось два можна не поливати, а там декілька.
Каких комаров убить?
А ну, пішли, давай демонструвати, да, це наша лист.
Я откуда знаю, ти ж десь його.
Иду убивать комаров. Ой. Моим відро не мешало.
Вона чиста йде.
Да, чуть не надо. Так, дивіться, у нас є отака шланга.
Ось така. Ну так що беремо.
Так, пішли, зараз будемо показувати, демонструвати. Е, як вона поливає. У нас тут, кстати, квіти є, оцих штучок треба більше їх крутити. Ну тут, бачите, оцю треба квітку поливати, цю квітку поливати. Так поки що не знаєш, просто покажи, зараз ми будемо його лити.
Я не надо.
Зараз, треба знайти спочатку довгу шлангу. Ой.
Туда. Не пшикай мене.
А, це оця гаряча, гаряча.
Що? А що це за нова?
М, а це для басейна.
Що?
Це щоб проганяла вона. Ой-ой-ой.
Що проняла?
Воду, щоб вода була тридцять-сорок градусів. Так, дивіться, вона тут береться, отак ось під'єднується до щелчка.
А?
Щелчок.
Ось так можна.
А ну, тихо, тихо. Тепер отходьте.
Надя, не знімай, знімай, знімай.
А ну, акуратно так ось ложимо.
Да ну. Знімай.
Ложимо так ось шлангу. Тут треба їх повно.
Там, там, там.
А ну, тихо. Ні, поки що не включай.
Ось, ось, трава, ось, ось, трава, трава, трава.
А тепер отходьте десь туди до чуть.
Так чого ми отак? Ні. На цю шланг.
Куди ходиш? А, на ту, щас причеп.
Хату. Я не знімаю.
А та другий край є до чого причепити?
То.
Так, що ми прибираємо? Це поки що нам виявилося ненужною.
Um, oh my God, что-то ненужное.
Давай. Показуй, кріпимо опять другу шлангу. Так, не включай, не включай, зараз її положити надо ще. Оп, не включай. Давай. Е, Врубай потихеньку. Чуть-чуть врубай. Вона такі струмочки. Ось дивіться, ось бачите, такі струмочки. А ну трошки, трохи виключу. Ось бачите, оце вона так тече. От ми перевіряємо.
Oh my.
Ні, Поля, вона дуже напружена, будемо врубати.
Oh my.
О, це ідеал. А ну давайте я трошки переложу.
Водичка.
Не блісне на мене. Кровосос.
Давай попшикаем тебя от кровососа.
Тихо, зараз водичка.
Отходи, отходи. Кровосос! Отпусти. Ой. Поливаем, поливаем.
Поль, давай, кріпи, кріпи.
Поливай. Укрепим.
А ні, тільки отим буквами вгору, буквами. Не вниз.
Аба. Все, у мене на голові камера. Я не надо. Ой. Я не надо.
Все.
Ти що?
А що таке?
Нічого.
Секрети.
Так, а ну стоп кадр.
Инструмент.
Стоп, подожди.
Шикалка, май инструмент. Май инструмент.
Діана, я тільки його поправила.
Ой.
А що ти робиш?
Я не знаю, вона сприснула як.
Поливаем травку.
Подожди.
А гора як ото з гору.
Подожди, як вона тут?
Поливаем травку.
Тільки не прям до грязюки. Джоніком гуляє.
Его полить.
Не надо, ти не гуляй.
О, ні, ні, ти не можеш.
Ну, здохне зразу моментально на завтрашній день.
Тихо, дивись за тими.
Волшебная пыльца.
На, знімай. Знімай поки.
Кстати, дивіться, які в нас вже колосочки вимахали.
А ты усила?
Це не трава, це колоски.
Угу.
Ой, а це засохло, його треба обрубати. Даже не цілом.
Жизнь оператора. Просто стоять.
Ні, то не треба, воно мокре. Ти дивись, ото мокре.
Це не мок.
Ну тоді от ті поставив, бачу, воно все одно сохне.
Ні.
Все.
Коль, не треба, щоб прям грязюка там якось.
Мы, мы. Ой. <laughs>
О, боже. Короче, але полова.
Ой, блін.
Жизнь оператора чай.
Не поламай.
Просто стоять и снимать.
Що там грусти?
На, подеш, не буде.
О, боже. Я грушу. О, боже.
Поль, не надо ці цвіти поливати.
Небо какое красивое. Посмотрите лучше на небо.
Вони і так, он, бачиш, здохають, якщо ти їх будеш поливати. Ось, здохнуть. Бач, мокра земелька.
Эй. Ну, куда?
Так, зараз. Да, давай знімай. Все, усі?
Да. Ну ти по чуть-чуть, да? Ти робила? А ну, Поля, діди трошки я ще добавила. О, набухає, он диви. А ну, от хуй, зараз буде блистати.
Це сильно. Я надходь.
А мне нормально. А мне нормально.
А ну, тихо.
На душе тоска.
Все, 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 все.
Це все.
Це сильно.
А мне не нормально. На душе тоска. Вероніка, коли ліміт? Типа
Та нафіга ти так сильно?
Я ж дивлюсь.
Дай.
О, це отак от.
Ось оце отак. Це не сильно. Напор дивись, який напор.
Жизнь оператора просто стоять.
Ти на цю сторону.
І знаєте що?
Показуй.
І ловить комарів, щоб вони тебе кусали. Ні, ну я правду сказала.
Чи оце ось? О, що пусто.
Все. О, Боже.
Отак от робимо. Все сюди. Лється. І ручки можна помити.
Чикалка.
А ну показуйте, чи що у вас там, скільки секунд. А, ти стоп-кадр поставив. Ні, не, не треба на стоп-кадри, нехай буде.
Хай
Убрати стоп-кадр або на хрест.
Або на хрестик, або на галочку.
Все, все, нема стоп-кадру.
Там. Ось вже наші квіти вже поливаються.
Я просто случайно нажала стоп-кадр. Короче, вас будет снимать скрытая камера. Камеру на меня.
Так, заходьте, оператор сюди.
Сегодня мы пойдем в самый дорогой магазин «Азбука вкуса».
Эй, Яна!
Азбука вкуса.
Так, бери, давай, Вероніка, цю.
Азбука вкуса. Почему у вас все так дорого? Азбука вкуса.
Яна, давай, Вероніка, цю камеру.
А ну тихо, камерка.
На.
М, У, у вас дванадцять секунд. Ой, минут.
Алло, то цей, більше дванадцяти, о, більше.
Так, щоб ви понімали. Ладно, давайте.
Ми будемо це робити четверту ту серію.
Э, да. Да.
Всім пока-пока.
Пока-пока.